Привіт, мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про JovJou.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, заходимо в вкладку вестінгу на WhiteBit. Бачимо, що до наступної алокації у нас залишився один день, 1 година і 33 хвилини. Ми отримуємо на свій баланс немало, небагато 6993 JOVJou токени. Але самі розлоки, звісно ж таки, ще будуть йти певний час. Ми бачимо, що наступний розлок у нас в січні 2025 року. І ще два в лютому та березні нас будуть очікувати. Після цього період нашого вестінгу буде завершено. І що ж це буде означати для нас, тримачів JovJou, інвесторів, які повірили в цей проєкт та внесли свої гроші під час лаунчпаду на WhiteBit? Ситуація з JovJou на сьогодні, я б сказав, достатньо однозначна. Як ми бачимо за графіком, все достатньо погано. Нисходящий графік з самого моменту лістингу, якщо говорити, власне, по денному таймфрейму. А якщо подивитися на об'єм, то ми побачимо, що тут ситуація, звісно ж таки, не краща. 16 тисяч доларів оберту за 24 години. Сказати, що це нормально чи достатньо, це нічого не сказати. Це крайне мало, це крайне мало. Це проєкт ідеально підходить під неліквідну крипту, який ми ведемо на гейтові, але ніяк не підходить під довгострокову інвестицію з розлоками більше, ніж в рік, яку зробили ми. Тож, дивлячись на цей графік і знаючи те, що розлоки будуть завершені через декілька місяців, що можна очікувати від JovJou в ближні і подальші місяці? Як ви знаєте, я на каналі проводив міні-розслідування стосовно JovJou, намагався вийти на тих, хто володіє проєктом, поспілкуватися, отримати хоч якусь інформацію. Звертався до тих, хто його просував до Того, що з ним сталося на сьогодні, до адміністраторів пабліків, т.д. і т.п. І по ітогу мене просто поблокували скрізь. На мої відео по JoJo кожного разу прилітають страйки, але, вибачте мене, тут їм ці страйки не допоможуть, адже я спокійно відбиваюся від них і надаю будь-які пруфи. В останній раз по страйку, де типу а-ля клівіта за скам проект і т.д. і т.п. Я просто накинув їм ось такий графік на ютубчик, і все. До речі, все it's okay, все стало добре. Я розписав, що от дивіться, я інвестував в них, от трапилось те, те, те. І я можу на сьогодні так сказати. Вони мене скрізь блокують, ніде не надають відповіді, і маємо те, що маємо по ітогу. А по ітогу, якщо чесно, дивлячись на оце все, єдине, що можна очікувати, от я б сказав, на 99%. 1% я залишу на надію, а 99% тверезості і порозуміння того, що ми бачимо на графіку, говорять наступне, що по закінченню всіх алокацій, по закінченню видачі всіх JoJo токенів на ТГЕшки, за які ми занесли, проєкт просто делістнеться, просто зникне, просто перестане існувати. Все. Він зараз якось протягує, як на мене, для того, щоб просто не було ніяких проблем фінансово і ніяких зобов'язань перед WhiteBit, а у WhiteBit перед тими, хто інвестував. Мов, проект протягнув от певний період вестінгу, скільки там, не пам'ятаю, більше року було. І які можуть бути претензії до нас, все окей, а те, що з ним уже трапилось далі, це не наша проблема. І от те, що я бачу на сьогодні, воно якраз таки іде саме до цього. Чи задоволений я цим? Звісно, ні. Я неодноразово говорив про те, що в будь-якого проєкта завжди є шанс повернутися. І саме на цей шанс, на адекватність і не тупість, і присутність хоч краплі мізків в тих, хто почав робити цей проєкт, я залишаю 1%. Надія. Надія – це все, що в нас залишається. Весь об'єм, який я отримував після того, як забрав тіло з цього проєкту, в мене на руках. 56 тисяч JoJo токену. Зараз я маю, не враховуючи розлок, який буде через один день і одну годину, і вже менше там хвилин. Там я заберу ще 6 тисяч з копійками, і там мене вже перевали за 60. Але Якщо нічого не зробити, то перший сценарій, на який я відклав 99%, буде 100% здійснений. Ну і комунікація. Вибачте мене, ви піарилися, ви вмотивовані були, ну або нам показували свою вмотивованість, проводили АМА-сесії, залітали на різні активності, щось там постили і потім просто зникли з радарів. Що трапилося? Я б хотів би дати на це відповідь, і я дійсно хотів дізнатися, я хотів поспілкуватися, я хотів отримати інформацію, щоб донести її до своєї аудиторії. Нехай вона невелика, але тим не менше, я знаю, що точно разом зі мною хоча б декілька людей йшли на launchpad WhiteBit і інвестували туди свої кошти. І я несу за це певну відповідальність, і мені хотілося б отримати відповіді. Мені хотілося б отримати відповідь на те, чому вони не могли найняти SMM-ника на роботу за 10 тисяч всратих гривень, який би просто робив пости в соціальних мережах. В чому, власне, проблема? Питань немає. Тож і в мене немає що більше сказати. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви інвестували в даний проєкт, напишіть про це в коментарях та залюбки з вами поспілкуюсь саме там.